Всім привіт! Давайте потурніримо. Я... Це у нас який третій день, другий день я не змогла записати, тому що у нас халепа світлом. Я думала, у мене третій день не вийде. Це нам зараз так чомусь дали світло, то якщо встигну, то запишу. А завчора, завчора, що в мене було по атакам? Це я їхала на працю, якраз в, марш... в цьому автобусі скидувала, в мене одна поразка була перша, а оборона в мене, оборона в мене в Д. Ну, в Д то Д, то таке нормально. Я очікувала Є. Ще, ще скотимося нижче. Ох. <laughs> Два хельги фулових. Просто піднятий на максимально все. Ну, добре, так і поїдемо. Нехай в мене буде синя команда. Не знаю. З синіми все погано. Ну, жовтими, в принципі, теж. Теоретично, можливо, в мене буде дві трійки синіх, може і не буде. Нехай так. Синій. Ну, дуже багато червоних непотрібних. У нього ще й альфа підсилення атаки. Це взагалі не грає в мою користь. Можна тоді таким чином тут трійку одну забрати. Фігня, йому не вистачить. Немає як підняти тут під ним. У мене цей вже при смерті. дев'яносто одне хп. Жовтих немає. Я дуже сумніваюся, що йому дві, два камінчика вистачить. Ну, ну куди? Не трогати, не трогати, не трогати. Ну, все одно, як не цей ультане, то той ультане. Блін. Чому там той червоний камінчик? Виліз. І не зарядився. Треш. Так, хто буде, так? Так. Я пропоную отак зробити. Там сині підтягнуться. Хоча ці зараз все одно вмруть. Ну, рубрика «Хоч не в нуль».
Халепа. Треш. Ну, Хельгі це мощно. Так, другий хрестик. М. Стандартні. Без костюмів. Ну, в тому плані, що костюми не включені, але на зламах і емках. Жесть. Ну, тоді тут жовтий. Візьму фіолетових, хоча дуже вони чахлі. Я би краще тут взяла би. Там же зелений, зелене плече. Хто мені скаже? Да, зелене плече. Я візьму червоних. Я візьму червоних. Погнали. Блін. Ну добре, нехай так буде. Буде гарантована трійка жовтих. Нехай так. Блін, скільки фіолетових треба було йти фіолетовими, правда? Капець. Капець. Це ж жорстко. Це прям дуже жорстко такого знущатися. Ну, нехай так, а потім буде там четвірка червоних. <laughs> Хоча воно мене, мабуть, не рятує. Ти подиви, який взяв мені, просто добив ні за що. Причепився до нього, взяв його і прибив. М. Я явно сіла турнірити не тоді, коли треба. Ті жовті вони і спокусливі. Їх забрати. Все, мінус квасір. Мінус два квасіра. Зараз ті ще двоє б'ють. Я в шоці. Стандартна команда оборони, стандартні герої, я нічого з ними не можу зробити. Капець. Ну, давай червоними тебе. Нулик. <laughs> Жорстко. Мені подобається, як я сьогодні в турнірі. Блін, сьогодні свято, святвечір. Я всіх вітаю з святом. Таке прикольне, сімейне, але ми з малим вдвох. І так сумно, знаєте, якось завжди ми на ці свята збиралися всі сім'єю. А тепер от якось, якось отак вийшло. І так я дуже заздрю тим, хто сьогодні зібрався з сім'єю.
Можна посидіти, потрендіти з, з усіма своїми батьками, бабусями, дідусями. А не оце хрестики ловити в турнірі. Ну, що зробиш? Таке теж треба. Робити четвірку чи трійку? Що я тут хочу зробити? Я хочу зробити через комбо. Не знаю, що з цього буде, побачимо. Цей мінус, це дуже добре. Тут шикарно з полем. Я буду спочатку по пеньку бити, тому що воно все-таки дуже притрушене. Так, а тепер можна взяти зарел. Там ще, може, і цю вб'ю. Не вб'ю, тому що не склався кристал сам. Стар Свіфт. Що тобі такого сказати цікавого? Ага. Зарядиться? А, ні, не зарядиться, вона сповільнення мани. Добре. Вб'єся чи ні? Хоча там ще є жовті, може, жовтими доб'ємо. Я просто не хочу, щоб вона то... Вона ж ухиляння ставить ніби, так? Я не хочу, щоб вона їх ставила, тому що це затягування процесу. Так, ще два тапки. Господи, знову Хельги. Пахне смаленим знову ж. Знову ж пахне смаленим. Що це цей Бригвір? Дуже погано, дуже погано тримається. Прям капець. Можливо, йому альфа дати. Але чи він того заслуговує? Фіолетовий кристал. Фіолетовий кристал. Фіолетовий. Так. Я це думаю, мені складати фіолетові так, щоб і жовті склалися, чи так, щоб комбо полетіло справа з фіолетовими, га? Хто що думає? Я хочу зробити отак. І сподіватися, що там будуть ще сині. Так, де дівся цей пан? Взагалі ідеально. Прибили навіть без ніде нічого. Два синіх кристали. Це нормально. Чому не було в мене скільки синіх тоді, коли у мене було два хельги? Так, по кому більше б'ємо? По кому? Давайте сюди наліво, тому що там Джахангір. Хоч я йому нічого не зроблю, я йому нічого не попідрізаю.
На ньому навіть є травління від квасірів. Це дивно. Є можливість, в принципі, його вбити синіми. Хоча два камінчика. Мабуть, я дуже оптимістична, правильно? Але можна спробувати. Я дуже оптимістична. Так, добре. Баф лише на Брієні, це чудово. Погнав знову Ю. Мабуть, все-таки я не буду ризикувати. Я буду бити наліво. Чудово. Так. Цього можна жовтими добити. Ну, а ця одна вже панянка зовсім не, не страшна. Ми ще й трохи її цими гриземо. Бджілками, ядом. Мої не зарядилися, які мої молодці. Давай тебе жовтими, я думаю, вистачить. Все, шикарно. Так, останній бій на сьогодні. А може, взагалі в цьому турнірі, не знаю. Тому що якщо я зараз отримаю поразку, я ще не вирішила, чи буду робити викуп. Оборона не тримає. Може, і не буду. Так, у нього буде контра. Ну, щось тоді спробувати таке. Сумно з синіми, якщо чесно. Ну, нехай так. Може, там щось якесь десь комбо, щось десь позакривається, пороз'їжджається. Четвірка синіх. У нього контра. Ну, взагалі неприємно. Що це за альфа? А, таланти з контрою. Це взагалі капець. По кому? По ударнику. Ммм, як класно. Він просто геть картонний, оцей козел оцей. Ну, чи на козлі, ну, коротше, ви поняли, оцей його синій. Він настільки картонний, що просто жесть. Так. Що тут робити?
Знову його заряджати, щоб зробити зелену морду і потім зірвати синій камінчик. Або посподіватись, може тут закриється зеле, цей синій. Ну, я дуже благополучно позаряджала всіх інших. Це зараз буде розбив. Клас. Ну. Просто треш. Ну, щоб так щастило, треба ще вміти. Щастить як по тепельнику. Давайте. Чи хз, що тут робити? Чому сині туди? М-м, буде навіть не в нуль. Чудово. Де ухиляння? Де ухиляння? Може, тебе ще сині закриються і тебе ще вб'є. Ну, хоч так. Все, приїхали. Тепер точно приїхали. Точно, точно. Так, четвертий хрестик. Четвертий хрестик. Я дуже сумніваюся, що в мене щось а, прям кардинально змінилося а, в обороні. Зараз я топ десять. Ну, якщо прям дуже щаститиме, можливо, я цей турнір так десь і закінчу. топ десять, топ п'ять, якби я продовжувала робити атаки, зробити викуп. Ну, чесно, на даний момент я не дуже бачу в цьому сенсу. Я дуже далеко в рейтингу і все тому подібне. Тому, швидше за все, що цей турнір я пролітаю зовсім. Війну я теж не воюю, бо я завтра не можу і ніяк відбити тапки під запис. І взагалі я сумнівалася, що я там зможу їх відбити, тому я галочку зняла. Якщо все буде добре, то будемо бити в неділю аж. Все, всім до камня. Всім пока-пока.